Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Всім привіт! Сьогодні у мене буде нестандартне відео. Прислав мені отакого пакуночка один підписник. Це у нас гідрозин. Він його придбав в офіційному хімічному магазині, тобто ніяких нарікань на нього не повинно було бути. Але він не одного, неодноразово пробував афінажити, і в нього щось не виходило. Якусь не ту реакцію воно давало. І я йому запропонував, щоб він мені трошки вислав, і я йому вишлю свій перевірений, хай ще спробує моїм перевіреним. А я зараз на відео перевірю його гідрозин, як він буде вести себе в моїй лабораторії. Да. Головне не переплутати з духами. Хе-хе. Ось такий флакончик переслав. Ну, зараз будемо пробувати. Тепер для нашого експерименту потрібно зробити тетрахлороауратну кислоту. Тобто розчинити золото, в нашому випадку це позолота з дірявих транзисторів типу ка те чотириста вісімнадцять і їм подібним, розчинити в царській воді, яка складається з соляної кислоти і азотної. Царська вода, яка розчиняє золото чи позолоту, готується насправді зовсім не важко. Вона складається з трьох частин соляної кислоти і одної частини азотної кислоти. І для того, щоб розчинити один грам золота, потрібно приблизно десять мілілітрів такої царської води. Але не завжди потрібно дотримуватись пропорції. Навпаки, коли ми будемо розчиняти невелику кількість позолоти, то чим менше буде азотної кислоти в розчині, тим краще. Від того, що будуть порушені пропорції царської води, царська вода свою функцію виконувати не перестане. Часто новачки допускають велику помилку при першому афінажі, а саме дотримуються правильної пропорції царської води. Тобто невелику кількість розчиняють правильної пропорції царської води. Тобто льють забагато азотної кислоти на малу кількість золота. Тобто золото вже все розчинилося, а азотка так і не випрацювалася. І її потрібно гасити. Тобто нейтралізувати. Нейтралізується вона мочовиною або сульфаміновою кислотою, або ще є декілька варіантів. Але суть не в тому. Суть в тому, що щоб погасити велику кількість азотної кислоти, зайвої азотної кислоти, потрібно буде забагато класти тої речовини, якою будемо гасити. Тобто або сечовина, або сульфамінова кислота. І коли вже вона буде погашена, і при відновленні будуть випадати зайві хлоп'я, муть, осад непотрібний.
Це будуть нітрати тієї речовини, якої ми будемо гасити. Звісно ж, початківців це лякає, золото вони не бачать, тому що вони розчиняють малу кількість, щоб перевірити, получиться в них чи не получиться. І в багатьох випадках опускають руки на це афінажне діло. Звісно, якщо ви знаєте точну вагу золота, якого потрібно розчиняти, то краще зробити е, царську воду іменно по правильних пропорціях. Але якщо ви не знаєте точну кількість, або її так небагато, тоді краще зробити так, як я чаще, так як я завжди роблю. Наливаємо соляної кислоти. Абсолютно без різниці. Це може бути тільки, щоб покрило матеріал, або можна і зробити із запасом. Це більш ніж достатньо соляної кислоти для того, щоб розчинити всю цю позолоту. Після того, як ми налили соляну кислоту, нам потрібно її нагріти. І коли вже соляна кислота на грані закипання, буквально крапельним шляхом додаємо азотну кислоту. Мені здається, трьох крапель тут вистачить. Додав я три краплі, і ми бачимо, що на очах починає розчинятися золото. Не потрібно давати більше, чим потрібно цієї азотки. При розчиненні бажано колбу накривати, тому що при нагріванні азотна кислота випаровується. Моя позолота майже розчинилася від трьох крапель. Додавати більше я не буду. Ну, а ви вже там будете бачити, після трьох-чотирьох крапель, якщо у вас через деякий час перестало вже розчинятися, а ви бачите, що ще половина не розчинилася, значить додавайте ще стільки само. Якщо більше половини розчинена, значить трошки менше додаєте. Ну, а так і вираховуйте цю дозіровку. Додали трішки, почекали. Азотка випрацювалася, перестало розчинятися золото, тільки тоді додаєте нову порцію азотної кислоти. Все, моє золото розчинилося. Тепер можна його цідити, гасити азотку і відновлювати. Тільки я ось зараз на даному етапі зазвичай гашу азотку. Все, бачимо, азотки майже не було. Два рази пшикнуло і все, бачите? Мочевина плаває, розчиняється, ну ще пару бубочок кину. Азотки взагалі немає. Ось що значить додавати азотку крапельним шляхом. Все, тепер мочевина вся розчинилася, тепер фільтрую і буду відновлювати. Даний розчин фільтрувати я буду без е, білої ленти. От так, звичайна скляна лійка. І запихнути отакий ватний диск. Буду фільтрувати сюди. Так буде не дуже зручно. І є у мене така приблуда. Раз, два.
Все, тепер можна переціжувати. Так. І чистесеньке капає. Обов'язково все промиваємо дистильованою водою. Все, розчин з золотом готовий. Тепер ділю його приблизно на двоє. Ставлю його підогрітися. Бажано відновлювати золото, коли воно тепле. Так, розчини нагрілися, і час тепер перевіряти гідрозин. Для прикладу я взяв свій гідрозин, в один буду наливати, а в другий стаканчик буду наливати гідрозин мого підписника. Свій гідрозин я розбавляв навпіл з водою, для того, щоб не було бурхливої реакції. Ось така реакція виділення, виділення золота. Правильна реакція. І одразу бачимо виділення. Додавати треба гідрозин до тих пір, поки він відновлюється. Ще додаємо. Бачимо чорне п'ятнишко, отже, воно ще виділяється. А тепер ми бачимо, що біле п'ятно без виділення чорного. Отже, все золото вже відновлене. Смисла немає далі додавати його. Так, тепер вилив я все, що було у піпетці. І в другий стаканчик буду додавати. Влазить. О, піпеточка влізла. Гідрозин мого підписника. Він не розбавлений, чистий, він парує. Парує. Дуже схоже, що це якісний гідрозин. Все чудово він працює. Гідрозин працює чудово. Все. Додаткових, му, додаткової муті він не виділяє. Дивимося. Все. Біла пінка. Отже, золото розчинене все. Ой, золото виділене все. Бачите? От така реакція після того, як золото все виділене.
Все, тепер типа чекаємо, поки воно все скоагулюється. Золото переніс в одну ємкість, тому що різниці не було між гідразинами. Все воно скоагулювалося ідеально. Нарікань на гідрозин підписника немає. Ви вже мені вибачте, але відео я звик закінчувати на блискучій ноті. Тому навіть якщо це і мізер, будемо плавати. Ось така манюня-гарнюня. Навіть з м'ятинкою. Отже, підводимо підсумок. Гідрозин нашого підписника виконує свою функцію чудово. Проблема, значить, не в гідрозинові, а, скоріш за все, в те, як він гасив е, азотну кислоту. Тобто додавав багато, забагато мочевини. І при відновленні нітрати мочевини виділялися в муть. І другий варіант. В розчині був присутній припой або олово. Сподіваюсь, відео було корисно. Отже, не скупіться на вподобайку. Не забудьте підписатися. Парфюм повернемо власнику. Золото залишимо собі. А вам бажаю гарних афінажних справ.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.